Як ми знаємо, літали дрони над Москвою, вже вони виставили там такі собі копії наших українських мобільних груп. Вчаться росіяни у нас, я так розумію, підглядають. І осінтери пишуть, що облаштували навколо Москви 21 позицію в радіусі 50 кілометрів від російської столиці, 21 позиція з установками «Панцир», С-300, С-400. Переміщають час від часу ці ЗРК, ну, власне, все навколо Путіна. Я так розумію, стягнули все поближче до свого вождя. Що це за рухи такі, та і наскільки воно ефективно, пане Іване?
Тут цікаво все. Ну, перш за все, С-300, С-400 та і панцирі, це вже не можна оцінювати як стратегічна зброя. Стратегічна зброя має переміщатися, знаходитися в режимі сурової секретності, сурового обмеженого доступу до інформації. А буквально дійсно 2 дні тому з'явилися просто крапочки по карті з зарисовками, шляхи, маршрути, з маштами, з майданчиками і полями, де вони знаходяться, розосереджуються. Це не вкладається. Уявімо собі картину, щоб от зараз почали ширитися по публічному просторі місця, де знаходяться українські патріоти. Ну, я не знаю, що би це у нас було. <laughs> А у них, бачите, це норм, ну і норм, ну і залетіло, ну і цей. Ну і окрім того, ми бачимо, що, по суті, удари, ну, я би не казав по Москві, по Підмосков'ї, по заводах, насправді цілями там були заводи, які знаходяться під Московією військові. Але, тим не менше, страху вони натерпілися. Що ще дуже цікавий момент від оцих безпілотників, так, фотографія там красива, всі такі в золотавому фоні, це зрозуміло. Але що тут важливого? Які дописи в російських соцмережах? Що пишуть росіяни? Вони бачили, як перший виїжджав з Кремля чи з Москви. Ну, тобто Путін зразу дав драла з Москви. Це нонсенс. Ну, ти ж маєш бути своїми громадянами, бери приклад від українського президента, якщо на то пішло вже. Ну, тобто тут така річ, це дуже показово. Це дуже показово. Тобто не залетівши ще там масовано якось в саму Москву, чи саме до Кремля не підлетіло жодного безпілотника по факту. Бо оті, що там стояли кулеметники, ну, вони вже такі собі. Навряд чи вони би там щось допомогли, якби шахед підлетів навіть в радіус їхнього враження, їхньої стрілецької зброї, бо швидше за все він би дійсно уламками, як то росіяни люблять говорити, обломками би зацепив Кремль величезний. Ну, одним словом, це така собі історія. Звичайно, вони протоколи мусили витримати. Ще один цікавий момент, який дуже показовий у цій фотографії, абсолютно пуста площа. Абсолютно. Немає нікого, крім тих декількох солдатів.
Це теж показово, це теж, між іншим, цікаво спостерігати, як вони реагують на підльоти таких безпілотників. Тобто так виглядає, що там в районі Кремля і наближених вулиць, я так зрозумів, життя завмирає повністю. Отже, вони вірять, що ми можемо попасти і можемо підлетіти. Не стільки вірять у ті екіпажі, які там стоять, що вони їх можуть захистити, а вірять, що можуть наші безпілотники реально вдарити по Москві. Такого Путін, коли починав війну, він собі навіть в голові не міг уявити і побудувати. Ну, звичайно, що розуміємо, що такий масований наліт, він потребував дуже величезної клопіткої роботи, розвідки відповідних сил. Причому робота мала відбуватися в режимі онлайн. Розуміємо, що все-таки під Москов'ю, знаємо, точно є декілька прильотів вдалих. Серйозна заявка на, власне, саму Москву. Ну, не забуваємо ще той момент, що Москва зараз по великому рахунку це більше таке як символ твердиня Путіна, аніж реальне місто, яке там готове чи не готове, чи до війни, маю на увазі в тому плані, щоб воно там впливало в стратегічному плані. Так, є підприємства, є заводи, так, центри якісь там є прийняття рішень, але все одно розуміємо, що їхні генеральні штаби і штаби військові знаходяться, скажімо, дещо розосереджено. Хоча стратегічний аеродром біля Підмосков'я, наскільки знаю, теж був одною з цілей. Які результати, не знаю, але також знаємо, що це скувало доволі сильно транспортні перевезення на міжнародних російських аеропортах у Підмосков'ї. Це мільйонні втрати. І це знову ж, якщо ми говоримо те ж саме Домодєдово, В'ягілєво, там ще які ці аеродроми, то ми не забуваємо, що це аеродроми, якщо вони міжнародного значення, що там прилітають і міжнародні, іноземні якісь бізнесмени, як правило, ними користуються для переміщення дуже дороговартісних багажів і так далі. І коли під загрозами ударів опиняються такі аеродроми, це дуже сильно понижує рівень довіри до власне, до Путіна, до Москви, як до надійності, як надійного партнера, бо і бізнесмен не захоче другий раз ризикувати, летіти, щоб не опинитися під безпілотними ударами, і, скажімо, він і не буде хотіти використовувати ці аеропорти для перевезень транспортних, бо ніхто не схоче дороговартісний вантаж ставити під ризики. Це дуже суттєво буде підривати і ворожу економіку. Тим паче, що такі удари по російських аеродромах або, скажімо, такі дії змушують росіян зупиняти всю роботу навіть, скажімо, в суміжних, наближених до Підмосков'я чи навіть при Московській області військові об'єкти. Вони ж теж тоді переходять на режим, скажімо, певної безпеки. Є ж теж інформація, що при таких випадках вони, скажімо, десь сповільнюють виробництво або починають його згортати до моменту припинення власне повітряної тривоги. Тому це дуже цікава ситуація. Звичайно, що роботи ще, як я завжди кажу, є дуже багато, і я би навіть не сказав, що це почин, бо безпілотники і в Москву прилітали. Але вже коли ми говоримо про системність, про бойове їхнє цільове призначення з вказаними точками прильоту, і вони можуть обходити ворожі системи протиповітряної оборони, яку росіяни не можуть приховати і ефективно роззосередити, це позитив.
Та і це, власне, теж не нове, це продовження стратегії, заявленої ще раніше, перенесення війни на територію країни-агресорки. Я вам дякую, пане Іване, за цю аналітику, за ваш час, за те, що підключилися. Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте вподобайки. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте свідомими, будьте з нами.